Ти ніколи не станеш успішним, якщо боїшся падати. Це правда, яку більшість не хоче чути. Ми всі хочемо тільки перемог, тільки злетів, тільки історій, що надихають. Але успіх не народжується в перемогах. Він народжується в поразках. Згадай дитину, яка вчиться ходити. Вона падає десятки, сотні разів. Але жодного разу не каже собі: «Я невдаха, ходіння не моє». Вона падає і пробує ще раз. І тільки завдяки цим падінням одного дня починає впевнено крокувати. А тепер поглянь на дорослих. Більшість перестає пробувати вже після першої серйозної невдачі. Хтось запустив бізнес, і він провалився. І ця людина більше ніколи не пробує вдруге. Хтось ризикнув інвестувати і втратив. І назавжди став боятися будь-яких ризиків. Хтось відкрився у стосунках і отримав біль. І вирішив, що краще взагалі не любити. Але ось парадокс. Ті, хто уникає поразок, рідко стають успішними. Бо вони обирають безпечний шлях, який не веде до справжнього зростання. Так, вони не падають, але й ніколи не піднімаються вище за середнє. Контраст у тому, що найбільші переможці світу – це ті, хто програв найбільше. Едісон зробив тисячу невдалих спроб, перш ніж винайшов лампу. Кожну спробу можна було назвати провалом. Але насправді це були сходинки. Якби він зупинився після першої, темрява тривала б ще десятки років. Справжній успіх завжди пахне потом, сльозами й кров'ю. Він будується на провалах, які ти витримав. Кожне падіння – це тренування перед великим злетом. Кожна поразка показує, що працює, а що ні. Поразка – це чесний учитель, який не бреше. Він показує правду, яку ми не хочемо бачити. Так, падати боляче. Поразка роздуває гордість, забирає сили, залишає шрами. Іноді здається, що після неї піднятися неможливо. Але болючіше прожити життя без спроб. Бо тоді в кінці залишиться тільки питання, а що було б, якби я ризикнув? Я знаю людей, які мріяли про великі речі, але боялися падати. Вони обирали стабільність замість ризику. Їхні життя були спокійні, передбачувані, навіть комфортні. Але коли вони озирались назад, бачили не перемоги, а порожнечу. Бо жодна стабільність не замінить відчуття, що ти жив по-справжньому. А тепер уяви інший сценарій. Ти пробуєш, ти ризикуєш, ти падаєш. Так, боляче. Але ти вчишся. І знову пробуєш. Кожна спроба робить тебе сильнішим. Кожен провал загартовує. І врешті-решт ти досягаєш того, що інші навіть боялися уявити. Ось у чому головний твіст. Успіх – це не протилежність провалу. Успіх – це результат багатьох провалів, які ти витримав. Запитай себе, чого ти більше боїшся, впасти зараз чи жалкувати все життя. Бо падіння можна пережити.